Євген Павлюк, гравець харківського футбольного клубу «Металіст 1925». У сезоні 25-26 років домашні матчі команда проводитиме на Житомирському центральному стадіоні. Євген розповів Суспільному, що народився у Житомирі. У складі полтавської «Ворскли» у минулих сезонах грав на Житомирському стадіоні.
Я вже не один раз грав на цьому полі. Мені дуже подобається газон цього стадіону. Ось, звичайно, в мене в Житомирі залишились 80% моїх родичів, які будуть вболівати за нас, за нашу команду в Житомирі. Ми будемо старатися своєю грою показати вболівальникам Житомира та залучити їх до того, щоб вони приходили не тільки на Полісся, на домашню команду, але й до нас. І, можливо, навіть вболівали за нашу команду.
Павло Посохов, керівник прес-служби клубу, говорить, що від початку повномасштабного російського вторгнення харківський «Металіст 1925» релокувався до Києва. 3 роки команда грала на одному з стадіонів на околиці столиці. Цього сезону клуб виборов право виступати у найвищому футбольному дивізіоні.
Коли перед цим сезоном постало питання щодо того, де проводити матч, ми шукали, щоб неподалік від нашого місця базування знайти стадіон, знайти якісний стадіон. І у Житомирі на центральному стадіоні один з найкращих газонів в Україні. І загалом умови для проведення матчу, інфраструктура для проведення матчу є також дуже доброю. Ми були в пошуках саме цього для нашої команди. Сам футбольний клуб «Полісся» також проявили гостинність, люб'язність щодо нас, і так ми прийшли до вибору цього стадіону. Ми сподіваємося, що у серцях місцевих мешканців знайдеться місце для ще однієї команди, які вони будуть підтримувати.
На рівні керівництва погодили, що «Металіст» буде грати у нас. Чудові взаємовідносини. Хлопці, дівчата, все на високому професійному рівні, дуже все просто. День-два вирішили всі питання. Зараз, як ви бачили, сьогодні вже поле вже останні штрихи готується. Зустрічаємо наших гостей. По умовам всі самі умови, що отримує наш клуб ФК «Полісся», те саме предоставляємо для наших гостей, ну вже, скажімо так, номінальних господарів, «Металіст 1925».
У першому матчі на Житомирському стадіоні 4 серпня 2025 року харків'яни зіграли у нічию 0-0 з командою «Оболонь» з Києва. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.